Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу познайомити вас не з декоративними рослинками, а лікарськими, які зростають в моєму чарівному саду. Як ви думаєте, що це? Якийсь будяк, так? А це єдина рослина, яка визначена як рослина Діви Марії. Святий чертополох, або Мар'їн чертополох, або ще в нього є декілька назв, але ми її знаємо як розторопшу. Ось така вона цікава, декоративна. Має таке колюче декоративне листя, а насіннячко можна збирати і мати свій БАД вдома для лікування печінки і інших хвороб.